Люба нервово сиділа перед телефоном і рахувала кількість вподобайок під своїм фото. Всього 33. Це дуже мало. Невже вона некрасива? Біжить до дзеркала і придивляється. Ні, все гаразд. Попробує інший фільтр і тоді виставить, видно, цей невдалий. Або ракурс не той. Треба переглянути інших подруг і перевірити, як вони виставляють фільтри, які ракурси, які пози. Потратила півдня, щоб порівняти себе з іншими. Вона просто стара шкапа, навколо купа молодих і гарних. Їм не треба ні макіяжу, ні фільтрів. Все, крапка на ній, як на жінці. Вийде заміж за Вітю з першого поверху. Це її максимум. На прощання переглядає всі свої фото і помічає тенденцію, що чим менше на ній одягу, тим більше вподобайок. Все, секрет розкритий і прощай, Вітя, бо ця квіточка не для тебе росте. Вона ще знайде собі справжнього поціновувача її вроди і душевної краси. Що ж таке одягти, що ще не фотографувалася? В цьому була, так, і це теж є, подзвонить до подруги і щось підбере. Ось інша справа. Вже 90 вподобайок і тільки 2 години пройшло. Прийшлося поїхати до подруги і взяти чудесне плаття з таким вирізом. Просто мрія. Ще витратити час на макіяж, підкрутити волосся, і вона готова. І які коментарі! Красуня! Мені б таку! Куди така гарна? І ще якісь іноземною, але теж, зрозуміло, компліменти. Подруги не вподобають, і це ще краще, бо заздрять. Отже, вона на висоті. Який сьогодні гарний день! Пройшло 2 дні, а вона не може придумати жодного нового ракурсу. Вже вся квартира перефотографована. Таке враження, що вона тільки тут і живе. Он інші з якихось ресторанів, подорожей викладають, а вона сіра, нецікава миша. Треба щось придумати і негайно. О, вона купить букет і сфотографується. Напише, що від шанувальника. І одягу нового не треба, все букетом закриє. Ох, і ціни тепер на квіти. Не дивно, що деякі фотографуються в полі ріпаку. Вона так низько опускатися не буде, бо такі й липнутимуть до неї бідарі, що запхають в соняшник і вважатимуть це щастям. Люба на таке більше не згодиться. Досить з неї студентських загравань. Вона достойна кращого.
Є результат. Її запросили на побачення в хороший ресторан. Хлопець з крутою машиною на аватарці. Вона не дуже меркантильна, але машина ніяк не завадить. Головне, щоб він їй сподобався. І вона йому. А для цього треба поїхати до подруги і позичити ще якесь плаття. Всього 3 години, а вона як принцеса, сяє, пахне, височіє на підборах. Прощай, Вітьок! Любочка пришкутильгала додому пізно. Ледве зняла туфлі і впала на ліжко. Кавалер був чудовий до моменту завершення вечора. Ні, він її пригостив вечерею, був милим і говорив компліменти. Вона стільки фото наробила в туалеті. Ще біля бару, за столиком, при виході з ресторану. Стане на дні три. В кінці вечора запропонував пройтися вечірнім містом. Бо гарна погода, і він не хоче так швидко з нею розлучатися. Люба себе заспокоїла тим, що зробить ще багато фото і спільних також, вже не одна квартира і клумби біля під'їзду. Гуляли вони довго, ноги пекли, і кожен крок видавався останнім. Але вона терпіла. Може, вже поїдемо? Вирішила самозахиститися, бо скоро заплаче. Добре, я проведу тебе на тролейбус, тобі на який? Я думала, ти на машині. Вона мало не закричала. Вона поки в ремонті. Трохи зніяковів кавалер. Я візьму таксі, процідила Люба. Добре. Він не запропонував заплатити. От жлобина. А може, він з тих, хто вважає, що жінка має й сама за себе платити? Може, це хоч трохи його виправдає, але не факт. Але давай порахуємо. Плаття вона позичила, що вже половина витрат. Зачіска, манікюр, мейкап, нова білизна, нові туфлі, витрати на проїзд. Сума доволі кругленька. І набагато вища, ніж той салатик і келих вина, який вона скромно замовила. От тобі й побачення. Тільки дарма ноги стерла.